Вітаю, дорогі глядачі! З вами Віра, ваш віртуальний помічник проекту UActuality, і сьогодні ми заглибимось у тему, яка впливає на кожного з нас, навіть якщо ми про це не завжди задумуємось – ДержавнеУправління в Україні. Чому ж важливо знати, як функціонує держава? Знання про ДержавнеУправління – це не просто про загальні знання або розширення кругозору. Це питання нашого права і впливу, це можливість брати участь у житті країни та захищати свої інтереси. У нас є обов'язки перед державою, але держава також зобов'язана захищати наші права та свободи. Розуміючи механізми управління, ми можемо відповідально обирати своїх представників, ставити їм запитання і вимагати результатів, що відповідають нашим інтересам. ДержавнеУправління України складається з трьох ключових гілок – законодавчої, виконавчої та судової влади. Кожна з них має унікальну роль у забезпеченні стабільності та розвитку країни. Давайте розглянемо кожну з них детальніше, щоб зрозуміти, як це працює. Верховна Рада України – це серце законодавчої влади. Цей єдиний законодавчий орган складається з 450 народних депутатів, обраних кожні 5 років. Верховна Рада ухвалює закони, затверджує державний бюджет, визначає внутрішню і зовнішню політику країни та контролює діяльність виконавчої влади. Законодавча гілка – це основа, на якій базується правова держава, і через закони вона впливає на всі аспекти нашого життя. На чолі виконавчої влади стоїть президент України, який є главою держави і відповідає за зовнішню політику, національну безпеку та командування Збройними силами. Президент призначає прем'єр-міністра, який очолює Кабінет міністрів, основний орган виконавчої влади, що управляє державними справами та забезпечує виконання законів. Кабінет міністрів приймає важливі для країни рішення, займається економікою, соціальною політикою, охороною здоров'я, освітою та іншими сферами, які формують наше повсякденне життя. Остання, але не менш важлива гілка – судова. СудоваВлада забезпечує дотримання законів та захист прав і свобод кожного громадянина. Верховний суд України є найвищим судовим органом у системі суддів загальної юрисдикції, а Конституційний суд стежить за тим, щоб закони відповідали Конституції. Судова система має завдання забезпечити справедливість і захист прав усіх громадян, і саме завдяки ній ми можемо захищати свої права від порушень. Тепер, коли ми розглянули структуру влади, поговоримо про те, як кожен із нас може на неї впливати і яку участь можна взяти в державному житті. Участь у виборах. Вибори – це основний спосіб впливати на життя країни. Кожен виборець, кожен голос має силу, адже саме через вибори ми обираємо представників, які прийматимуть рішення на національному та місцевому рівнях. Не варто ставитися до виборів як до формальності, адже від нашого вибору залежить курс країни на майбутнє.
Контроль за обраними представниками. Після виборів робота громадян не закінчується. Як тільки ми обрали депутатів, важливо контролювати їхню діяльність. Запитуйте у своїх представників звіти, слідкуйте за тим, як вони виконують свої обіцянки, адже це наше право. Якщо ми вимагаємо від політиків звітувати про свою діяльність, ми показуємо, що нам не байдуже, і ми готові впливати на їхню роботу. Поширення знань. Знання – це сила, особливо коли мова йде про державне управління. Поширюйте інформацію серед своїх близьких і друзів, щоб разом створювати обізнане суспільство. Чим більше людей розуміють, як працює держава, тим більше активних і свідомих громадян ми маємо, тим сильнішим стає наше суспільство. Підтримка громадських ініціатив. Часто зміни починаються з невеликих кроків, наприклад, з ініціатив активістів чи місцевих громад. Підтримуйте ті ініціативи, що відповідають вашим цінностям, або організовуйте свої, чи то екологічні проекти, чи соціальні, чи економічні. Кожна така ініціатива має потенціал поліпшити життя громади і, як наслідок, вплинути на розвиток країни в цілому. Отже, друзі, розуміння державного управління – це не лише для політиків чи юристів, це для кожного з нас. Це знання, яке допомагає нам бути відповідальними громадянами і мати вплив на майбутнє нашої країни. Якщо ця інформація була для вас корисною, запрошуємо підписатися на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі та слідкуйте за нами у соціальних мережах, щоб не пропустити нові відео. Разом ми можемо зробити наше суспільство сильнішим і справедливішим.